Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги іграшки Монтессорі. Це розвиваюча іграшка для дітей 1-2 років. У набір входить 6 дерев'яних яєць та 6 відповідних дерев'яних гвинтів, які діти можуть закручувати та відкручувати, використовуючи свою дрібну моторику. Іграшка розвиває координацію рук, очей та навички вирішення проблем. Різнокольорові яйця та гвинти роблять його візуально привабливим та цікавим для дітей. Виготовлений з високоякісних та нетоксичних матеріалів. Пропонуємо до вашої уваги дитячу дерев'яну головоломку Монтессорі. Даний дерев'яний пазл – це розвиваюча іграшка для дітей, призначена для розвитку когнітивних та моторних навичок. Пазл складається з дерев'яної дошки з вирізаними фігурами та відповідними деталями, які ідеально вписуються в вирізи. Головоломка виготовлена з нетоксичних та міцних матеріалів. Яскраві кольори та милий дизайн роблять головоломку привабливою для дітей. Вона стане ідеальним подарунком на день народження, свято чи будь-яку особливу подію. Пропонуємо до вашої уваги іграшку Монтессорі. Дана іграшка – це набір із 6 різнокольорових яєць різних форм та розмірів. Вони розроблені, щоб допомогти дітям вивчати основні математичні поняття, такі як числа, рахунок та геометрія. Кожне яйце можна розділити на дві половинки, щоб виявити інший колір та форму всередині. Дітям пропонується поєднувати кольори та форми, щоб створити повне яйце. Вони виготовлені з високоякісного нетоксичного АБС пластику, який легко чиститься та буде довго служити. Пропонуємо до вашої уваги різнокольорові іграшки Монтессорі. Дана іграшка створена, щоб допомогти дітям розвивати свої навички малювання та розпізнавання кольорів. У набір входить 6 напівпрозорих дощечок, завдяки яким дитина дізнається, який колір отримується при змішуванні. Має компактний розмір та дуже зручна в зберіганні. Іграшка допоможе розвинути пам'ять та творчий потенціал вашої дитини. Це чудовий варіант для подарунка на будь-яке свято.
Пропонуємо до вашої уваги дитячу магнітну іграшку «Лабіринт». Даний магнітний лабіринт – це весела дерев'яна гра-головоломка, яка допомагає розвивати дрібну моторику та здатність дітей вирішувати проблеми. Завдяки міцній дерев'яній дошці з магнітною паличкою діти зможуть пересувати металеві кульки через лабіринт. В ньому будуть різні перешкоди, що дозволить дітям використовувати свою логіку та творчі здібності. Іграшка виготовлена з безпечних високоякісних матеріалів, що робить її ідеальним подарунком для дітей віком від 3 років.